Я не люблю броколі і не люблю авокадо, здається, ще написали. Не любіть, будь ласка, це не до всіх одразу приходить, і я точно не збираюся вас зараз переконувати в тому, що вам треба їсти якісь здорові продукти, але хочу сказати, на які можемо замінити продукти, не повністю, але все-таки можемо. В броколі, окрім вітаміну С, хоча це не лідер по вітаміну С, окрім вітамінів, мінералів, вітаміни, мінерали інші ми можемо взяти із інших продуктів. Там є дуже-дуже необхідні для нас, жінок, якщо ви жінка, може ви і не жінка, тут не зрозуміло, такі компоненти, такі речовини, як індоли. Індола 3 карбінол необхідна нам як профілактика раку шийки матки. Індола 3 карбінол необхідна нам як такий допомагаючий нашій жіночій репродуктивній системі така речовина. Це прям дуже класно, коли у вас цикл нерегулярний, це допомагає не відчувати овуляцію, індолотрикарбінол допомагає в зменшенні утворення міом. Я дуже люблю індолу, і в броколі вона міститься. Звичайно, можна використовувати в БАДі. Наприклад, я беру НСПшну, в НСПшній в БАДі там 900 грам броколі, витяжка прям в капсулі. Це одна історія. Друга історія – це те, що в броколі є... Син сміється. Це те, що в броколі є сульфорафан. Сульфорафан – це дуже класний онкопротекторна речовина. Там багато в цілому антиоксидантів, яку ми можемо, в принципі, брати з інших крісноцвітних, наприклад, із гірчиці. Да? Ми можемо теж брати з гірчиці, їсти інші крісноцвітні, не брокколі, будь ласка, їжте інші капусти, їжте руколу. Якщо ви не любите авокадо, авокадо можна теж замінити оливковою олією і деякими видами горіхів. Мигдальний, волоський ми можемо теж замінити, тому що то жир, проте в авокадо дуже велика кількість клітковини, незважаючи на те, що це такий масляний, жирний фрукт, там велика кількість дійсно клітковини, тому і авокадо, і брокколі – це одні із найкорисніших продуктів. Хтось може сказати, як ми жили без них, оцей весь скептицизм, це ми вже все проходили. Розібрала вам склад лаваша і йду готуватися спати. Солодких вам снів!